Унаслідок інфляції у держави N ціни зросли на триста відсотків. Знайдіть, на скільки відсотків потрібно знизити ціни, щоб повернути їх до попереднього рівня. Ну, наприклад, нехай ціни були х гривень. І це вважається за сто відсотків. Так як ціни зросли на триста відсотків, тоді у нас ціни зараз чотириста вже відсотків, тому що зросли на триста відсотків. Тоді знаходимо, це невідомо, скільки ж наші ціни зараз. Ну, наші ціни чотириста помножити на х та поділити на сто буде чотири ікс. Зараз ціни такі підвищені в чотири рази. Е, треба повернути їх до попереднього рівня. Тому зараз чотири ікс гривень вважаються за сто відсотків. Нам потрібно їх повернути, щоб вони були х гривень. Це ми не знаємо, скільки буде відсотків від ста. Ось і знаходимо цей знак питання. Х множимо на сто та ділимо на чотири ікс. Ми отримали двадцять п'ять відсотків. Але ціни опускаються до двадцяти п'яти відсотків. Наскільки ми їх знизили? Ми їх знизили на сімдесят п'ять відсотків. Ось наша відповідь.